Вийшовши в море, обидва екіпажі провели ряд спільних вправ. Зокрема, відпрацювали тактичне маневрування групи кораблів, пошук та порятунок людини, що опинилася за бортом, протиповітряну оборону кораблів. До останнього елементу також залучався літак Ан двадцять шість морської авіаційної бригади.
Екіпаж ракетного катера «Прилуки» справився з поставленими завданнями в повному обсязі, проблемних питань не було. Особовий склад іноземних кораблів, особовий склад наших кораблів впевнено та чітко виконував всі поставлені завдання.
Ще одним яскравим епізодом спільного відпрацювання вправ стали тренування з мінної безпеки та пошуку вибухонебезпечних предметів. На борту французького тральщика перебувала група українських офіцерів, які спостерігали за роботою натівських колег та ділилися власним досвідом.
Спочатку ми визначили потенційно небезпечний район. Команда французького тральщику провела свої розрахунки, визначила метод пошуку, зробила пошук, визначила найбільш ймовірні подозрілі предмети. Після цього було проведено дообстеження за допомогою підводних телеуправляємих апаратів та ідентифікація їх.
Незважаючи на те, що це перша спільна робота в морі українського ракетного катеру і французького тральщика, їх екіпажам вдалося досягти належного рівня взаємосумісності дій та виконати всі завдання. Також на тральщику В М С Французької Республіки «Капрікорн» розпочав стажування за напрямком кораблеводіння курсант Інституту В М С Національного університету Одеська морська академія Ілля Мовчан.